5 вересня, середа, у ефірі новини на каналі «Бізнес Ідей». Студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про таке. Чому банки обмежили продаж готівкового долара? Банкіри запевняють, для паніки немає жодних підстав. Міжнародна виставка «Агро-2012» – це не тільки кращі зразки сільгосптехніки, агрохімії та агроекології. Це нові ділові контакти і нові обрії інвестиційного співробітництва. За усього розмаїття вибору іншої альтернативи немає. В оксамитовий сезон лідером залишається Туреччина. Долар у дефіциті. Українські банки сьогодні обмежили продаж готівкової валюти, але не офіційно і не усі. Кілька банків нам підтвердили, продають тільки обмежені суми валют. Банкіри притримують іноземні гроші, намагаючись перестрахуватися. Гривня суттєво втратила позиції вперше за 3 роки, кажуть експерти. Рекомендують не панікувати і великий обсяг валюти не купувати. Ближчим часом гривня стабілізується і до кінця року суттєвих коливань курсу не буде. Навіть після виборів більше 3-5% долар не набере. А це для валютного ринку нормально, запевняють аналітики. Самі ж банкіри підтверджують, довго тримати валюту при собі не будуть, їм це просто невигідно.
Деякі банки дійсно притримують валюту, тому що вони не знають, який курс буде, тобто статус-кво. Нацбанк вчора не виходив на ринок, на мою думку, це правильно. Він зафіксував реальний попит. Думаю, сьогодні цей попит буде задовільнено. І завтра, післязавтра ми маємо побачити новий курс. Мій прогноз 8,15, 8,16. І знову всі мають продавати і купувати валюту приблизно по такому курсу.
2004-2008 роки, коли були кризи, довів, що обмеження валюти є неефективним інструментом. Відповідно, чекаємо дій Нацбанку. Сьогодні Нацбанк вийшов з інтервенціями на валютний ринок через Ощадбанк, і, наскільки мені відомо, більшість заявок були задоволені.
В аеропорту Бориспіль досі не працюють більшість магазинів «Дьюті Фрі» і три кав'ярні. Водночас для охочих зайнятися бізнесом у терміналі Д фонд держмайна оголосив конкурс на оренду площі під банкомати, пункти обміну валюти і ті ж таки «Дьюті Фрі» і кав'ярні. Вартість метру квадратного 55 тисяч гривень, максимальний термін оренди – один рік. Комплексні перевірки у торгових зонах аеропортів, ініційовані Державною митною службою, тривають п'ятий день поспіль. Закритими крамниці безмитної торгівлі стоять у Жулянах, в аеропортах Одеса, Львів і Донецьк.
Форекс-компанії поза законом. Безготівкові операції купівлі-продажу валюти з метою отримання прибутку за рахунок курсової різниці Нацбанк взяв під свій контроль. Відтепер робити це можуть хіба що уповноважені банки. А фірми і форекс-клуби грати на різниці курсів права не мають. Нацбанк каже, надто багато у цьому сегменті ринку непрозорих гравців. Компанії ж запевняють, заборона НБУ для них не важить, бо він їх не контролює. Детальніше Олексій Фролов.
Чисельні скарги громадян на вітчизняні форекс-клуби – одна з головних причин сьогоднішньої постанови Національного банку. Через неврегульованість ринку послуг форекс-компаній, пояснює регулятор, українських гравців на біржі дуже часто ошукують. Тож у НБУ офіційно заборонили форекс-клубам грати на різниці курсів, передавши ці повноваження виключно банківським установам.
Нормативне врегулювання зазначених операцій, перш за все, дає можливість перевести форексні операції, які здійснюються на сьогодні поза банківською системою, в легальне русло і здійснювати їх через банківські рахунки.
Вітчизняні форекс-клуби фактично завжди були поза законом, пояснюють аналітики. Працюючи на території України, реєструвалися вони за кордоном, переважно у офшорних зонах. Це неприпустимо, упевнений президент Українського аналітичного центру Олександр Охрименко. За його словами, вітчизняні та закордонні форекс-клуби спільне мають лише у назвах.
У нас виникла ситуація, що дуже багато появились форекс-клуби, ну це що-то на зразок казино, що-то на зразок таких букмекерських контор. Причому, якщо звернули увагу, як правило, вони зареєстровані в офшорі, тобто за кордоном, і вони працюють через офшор. Ну, звичайно, що це можна було там рік, два, півроку подивитись, але це неправильно. Ну, не повинен так ринок Форекс працювати.
Із цим погоджуються і у самих форекс-клубах. До таких кроків з боку Нацбанку тут готувалися заздалегідь, тож паніки поки немає.
Ситуация не шаткая, она, наоборот, направлена на то, чтобы не было компаний-однодневок, да, то есть не было, чтобы махинаций на этом рынке. Это всегда за любая.
Однак дієвість постанови НБУ у форекс-компаніях ставлять під великий сумнів. На переконання більшості експертів, прозоро проводити операції маржинальної торгівлі через банківські установи найближчим часом навряд чи вдасться.
Сама система предоставления услуг на Форекс через банки, да, о чем идет речь, она еще далеко не отполирована, и это займет не один год, скажем так, чтобы вывести ее на какой-то конкурентный способ ведения бизнеса.
Тож більшість гравців на курсах валют, скоріш за все, не нестимуть гроші у банки, кажуть експерти. Натомість вони користуватимуться послугами форекс-клубів поза межами України. Олексій Фролов, Павло Нечипоренко. Новини, телеканал «Бізнес».
Експансія Гастеку. Вчергове, перемігши у тендері, він придбав 26% акцій Дніпропетровськгазу за 58 мільйонів 650 тисяч гривень, зосередивши таким чином у своїх руках контрольний пакет цього підприємства, трохи менше 51% акцій. За останній місяць це вже четверте придбання компанії «Гастек». У серпні вона отримала чверть акцій Миколаївгазу, Івано-Франківськгазу, а 4 вересня – Севастопольгазу. Зараз претендує на понад 20% акцій ще восьми газопостачальних підприємств, зокрема Вінниці, Волині, Запоріжжя, Криму, Луганська та Сум. Формально «Гастек» належить чотирьом кіпрським компаніям, але фактичний контроль приписують Дмитру Фірташу. Увага вітчизняних аграріїв цими днями прикута до столиці. Тут відкрилася міжнародна агропромислова виставка «Ярмарок». Цьогоріч у ній беруть участь більше 700 українських та іноземних підприємств. Демонструють кращі зразки сільгосптехніки, ветеринарних та біопрепаратів, агрохімії та агроекології. Власне, тут можна налагодити ділові контакти, оцінити потенціал та інвестиційну привабливість українського агропрому, каже Тетяна Триполка.
Порибалити, дізнатися про нові породи худоби чи птиці, ознайомитися з останніми розробками агротехніки та наукових досягнень галузі. Все це на околиці Києва. З відкриттям щорічної агровиставки її учасників приїхав привітати сам президент Янукович. Каже, галузь надважлива для економіки.
З початку поточного року експортовано сільськогосподарської продукції на суму понад 9 мільярдів доларів США, що на 35% більше відповідного періоду 2011 року. Щиро вітаю з цим успіхом всіх аграріїв країни.
Власник двох українських заводів із виробництва сільгосптехніки демонструє свою гордість – зернозбиральний комбайн. Олександр Олійник запевняє, це останнє слово техніки. Його компанія не пропускає подібних заходів, каже підприємець. Минулого року виставка відкрила для його бізнесу нові ринки. Він також зміг домовитися про розширення потужностей у Росії.
Сьогодні вже ми вийшли на те, що ми створюємо виробництво в Росії, сільхозмашинобудівний завод в Воронежській області, який до кінця року вже почне працювати. І на наступний рік вся техніка, яка буде поставлятися в Росію, вона буде там збиратися і, ну, буде вироблятися вже там.
У Росії Олександр Олійник планує стабільно розвивати свій бізнес, адже пропонує аграріям техніку, аналогічну імпортній, за удвічі нижчу ціну. Хороша реклама, цікаві знайомства, вигідні контракти. Агровиставка завжди визначна подія не тільки для українського бізнесу, а й для його закордонних партнерів. Американець Роб Бастет щороку приїздить на київську виставку. Його компанія, що виготовляє агротехніку, більше 100 років працює на світових ринках. Зізнається, український розглядає як один із найперспективніших. На виставці представив ось цей оприскувач. На полях України поки що таких працює лише 80 одиниць, але Роб Бассет упевнений, попит зростатиме.
For a positive results for next year in the following years.
Я думаю, що найближчими роками світовий аграрний ринок зростатиме, зміцнюватиме свої позиції на ньому і Україна, адже у вас найкращі землі в світі.
I think Ukrainian agriculture will get stronger and stronger. You have some of the best farmland in the world.
Усі процеси стануть більш механізованими, тому більше обладнання, в тому числі і нашого, буде продано.
And I think as that becomes more mechanized, I think more equipment will be sold.
А ось ці учасники «Агро-2012» їхали до Києва всю ніч. Їх привезли з кримських степів. Господар переконує, його вівці одні з найкращих у своїй породі. Підійдуть для фермерів, які хочуть заробити на вовні.
Это племенные барашки, поэтому барашки стоят в зависимости от того, какую барашку вы хотите, ярку, матку, и поэтому для племенного стада у нас они очень дорого стоят. От 1200 до 1500.
Виставка – один з важливих майданчиків для розвитку агробізнесу. Традиційно цей захід дає можливість підприємцям розширювати ринки збуту та відкривати нові перспективи. Працюватиме вона у національному комплексі «Експоцентр України» ще 3 дні. Тетяна Триполка, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Офіційне розслідування дій російського «Газпрому» почала Єврокомісія. Йому закидають порушення антимонопольного законодавства Євросоюзу. Перший дзвінок обшуки у офісах низки європейських дочок концерну пролунав ще минулої осені. І ось тепер офіційно оголошено початок розслідування. Європейська влада підозрює російського газового гіганта у тому, що він розділив ринки газу, ускладнивши таким чином вільні поставки у країни ЄС. Ще росіян звинувачують у перешкоджанні диверсифікації поставок і встановленні високих цін, прив'язаних до цін на нафту. Якщо єврокомісарам вдасться довести обмеження конкуренції на ринках Центральної та Східної Європи із боку «Газпрому» і його європейських партнерів, вони мають сплатити до 30% річної виручки. Шестиденний робочий тиждень в обмін на черговий транш. Саме цього вимагають від Греції її європейські кредитори. Крім того, ЄС та МВФ наполягають на подальшому зниженні мінімальної зарплатні і скороченні відпусток до 2 тижнів на рік. Водночас грецький Мінфін має намір порахувати збитки, що їх головний кредитор країни Німеччина має сплатити Афінам за свої злочини часів Другої світової. Від 2010-го, нагадаю, Греція отримала від ЄС та МВФ понад 240 мільярдів кредитних євро. Попри це, вона й досі на дні економічної і політичної кризи. Наступного місяця Євросоюз вирішить, чи бути Греції у єврозоні. Ключова тема передвиборчих суперечок у Сполучених Штатах – китайські інвестиції. Протягом останніх 7 місяців у американську економіку Піднебесна вклала понад 7 мільярдів доларів, тоді як за той же період торік усього 1,5 мільярди. Дозволу на придбання стратегічних активів Вашингтон поки що не дає, хоча Китай і виявляє таке бажання. Про китайську експансію на американському ринку Ольга Дацюк.
Плюс 6 мільярдів. Настільки цьогоріч зросли китайські інвестиції у Сполучені Штати. Збільшення присутності китайського капіталу адміністрація Обами розцінює як вигідне партнерство між найбільшими економіками світу. Воно забезпечує роботою тисячі американців. Натомість республіканці китайським грошам не раді.
Must have consequences.
Кажуть, Китай грає нечесно, хоче заволодіти технологіями американських компаній, на свій ринок їх не пускає і до того ж штучно утримує низький курс юаня.
And we also need to crack down on nations that cheat and don't play by the rules.
Ми повинні протистояти країнам, які принципово не грають за правилами.
When China steals our technology, when China steals our intellectual property, our patents, our designs, our know-how.
Китай краде наші технології, патенти та інтелектуальну власність. Цьому треба дати відсіч.
Найбільшою покупкою китайців стала мережа кінотеатрів AMC. За неї корпорація Даліан Ванда заплатила 2,5 мільярди доларів. Другу сходинку посідає придбання 33% акцій компанії-виробника нафти та газу Devon Energy. Однак експерти запевняють, існує межа, за яку китайські гроші не пустить ні Обама, ні Ромні.
When you're looking at China wanting to take interest in what would be viewed as a strategic asset, be it the U.S.
Якщо Китай зацікавиться об'єктами, які є стратегічними активами США, наприклад, порт чи підприємство нафтохімічного сектору, відповідь Вашингтона, скоріше за все, буде негативна.
ports, be it a U.S. Petrochemical company.
Справді, у 2005-му офшорна нафтова корпорація із Китаю за 18 мільярдів намагалася придбати місцеву компанію «Юнокел». Тоді адміністрація Буша стала на заваді покупки нафтовидобувного концерну. Вона запевнила, угода загрожуватиме національній безпеці. З тих пір Китай зосередився на інших нестратегічних об'єктах. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Акції найбільшої світової соцмережі Facebook оновили історичний ціновий мінімум. На відкритті торгів вартість паперів компанії опустилася до 17 доларів 58 центів. Потім вони додали майже 5%, досягли 18,5 доларів за одну. Аналітики це пояснюють тим, що компанія запланувала замаскований зворотній викуп власних акцій на 2 мільярди, щоб підтримати свою біржову капіталізацію. Нагадаю, у травні акції Facebook почали торгуватися по 38 доларів за штуку. Цьогоріч, за даними аналітичної компанії «eMarketer», виручка соцмережі складе близько 5 мільярдів доларів. Раніше заявлений прогноз, нагадаю, 6 мільярдів. Голова корпорації Марк Цукерберг запевняє, продавати акції принаймні протягом року він наміру не має. І осінь новинок від виробників смартфонів. Презентацію нового айфону інтригує Apple. Nokia готується до випуску смартфонів Lumia на новій платформі Windows. Про новинки на ринку гаджетів Руслан Шаріпов.
Він уже близько. Слова, що написані на запрошенні від компанії Apple. 12 вересня вона офіційно презентує п'яту версію iPhone. На цю новину ринки відреагували миттєво. Акції компанії зросли майже на 10% до 675 доларів за одну. Продажі iPhone приносять Apple більше половини її виручки. Тож, прогнозують експерти, новинка може збільшити доходи американської корпорації на 12%.
Will sell itself.
The iPhone is very sticky.
Новий iPhone продаватиметься добре. Позиції смартфонів Apple на ринку дуже стійкі.
When people buy an iPhone, they tend to stay very happy.
Коли люди купують iPhone, вони зазвичай задоволені ним і згодом витрачають гроші на нову модель.
When people buy an iPhone, they tend to stay very happy with it.
Колись лідер на ринку мобільних телефонів Nokia не в змозі конкурувати з Apple. Утім, фінській компанії таки вдалося випередити яблуко. Презентація її нових смартфонів Lumia на платформі Windows Phone 8 має відбутися уже сьогодні. Поки що частка Windows Phone на ринку всього 3,5%, але експерти оптимістичні щодо цієї операційної системи.
Yeah, if Microsoft came out with a version of Halo for Windows Phone, that would be pretty impressive.
Якщо Microsoft випустить операційну систему Windows Phone 8 із заявленими раніше характеристиками, це вражатиме, тому що Windows Phone 8 використовуватиме таке ж саме ядро, як і восьмий Windows для звичайних комп'ютерів.
And it wouldn't be that far-fetched to imagine that same feature because Windows Phone 8 uses the same kernel, the same
На ринку смартфонів продовжить домінувати Samsung. Його флагман Galaxy S3 є безперечним лідером за продажами. Випуск нового iPhone дозволить Apple скоротити відстань від південнокорейської компанії, але не випередити її очікують експерти. Водночас яблуко збереже лідерські позиції на ринку планшетів. А після презентації та старту продажів її нового пристрою iPad mini лише зміцнить їх. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Бізнес».
Оксамитовий сезон – то певний парадокс. Туристи заощаджують, туроператори заробляють. Вересень та жовтень за традиційний пляжний відпочинок править менше мінімум на третину. У той час як асортимент курортів із цілком прийнятними ще погодними умовами залишається досить широким. То чим туристична галузь живе на початку осені, дізнавалася Оксана Плаушевська.
Майже удвічі менше зараз доведеться заплатити за традиційний для українців пляжний відпочинок. Такі знижки пропонують вітчизняні туроператори на подорожі до улюблених середземноморських курортів. Ціни диктують готельєри, тож турфірмам заробити можна не більше 10-15%.
Є конкуренція, яка регулює цінові пропозиції на ринку. От і все. І чому, і як? Ну, якщо ти будеш більше хотіти заробити, ти просто будеш неконкурентний на цьому ринку, тому що більше 8 тисяч суб'єктів туристичної діяльності можуть займатися туризмом.
Тож ціни у різних турагенціях не надто різняться. Спільні і тенденції щодо напрямків. Гравці ринку констатують посилення позицій хорватських курортів. Цьому посприяло спрощення візового режиму на час турсезону. Туди цьогоріч вже з'їздило на 15% українців більше, ніж торік. Дедалі популярніші і кризові країни.
В лидеры выбилась Греция и Испания. Я связываю, не только я, как бы это можно связать с тем, что и в Греции, и в Испании есть экономический какой-то кризис. Та же самая Европа не поехала туда массовым количеством. Отели дают великолепные цены, идут постоянно промо-акции, скидки, и наш народ очень хорошо на это реагирует.
Втім, традиційно першість за Туреччиною. При цьому одному із найбільших туроператорів Тезтурі наголошують, жоден із нових напрямків її конкурентом не стане. Наприклад, у Хорватії цього року побувало до 60 тисяч українців, у той час, коли на Анталійському узбережжі цього року відпустку провели близько 400 тисяч. Не буде і дешевших турів, бо щоб дістатися до альтернативних курортів, треба значно дорожче заплатити за переліт.
Поверьте, мы
Изо дня в день работаем над тем, чтобы открыть новое какое-то направление. Так вот, таких направлений, за исключением перспективы развития курортов Китая, а это совсем не близкое направление, да, в мире таких туристических локаций практически нет. То есть это, по большому счету, единственное перспективное направление, которое может быть интересно всему travel-сообществу.
У найближчі 2 місяці найвигіднішими напрямками залишаться курорти Туреччини, Іспанії, Греції. А вже із листопада відкриються так звані далекі напрямки – Домінікана, Канарські острови, Таїланд. Зважаючи на те, що їх популярність зростає, туди до кінця осені планують запустити чартерні рейси. Оксана Плаушевська, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».
Індекс цін на акції на торгах української біржі упав на 1,45%. Нацбанк курсу гривні до долара не змінив, а на міжбанку євро подешевшав на 9 копійок, американський долар втратив 4. Наразі це усе, але наша команда відстежує перебіг подій, тож прощаюся ненадовго. Моя електронна пошта ld@businessubg.ua. Заходьте на сторінку каналу в інтернеті, шукайте нас у соцмережах. Канал «Бізнес» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.